Перше півріччя 2017 року добігає кінця. Що змінилося на краще у нашому місті, ми вирішили запитати у міського голови Степана Дмитровича Сворака. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю.
Які об'єкти стали пріоритетними у цьому півріччі?
У нас було кілька пріоритетних напрямків. Це вода, це тротуари, це асфальт і світло. Я думаю, все це в комплексі повинно зробити наше місто європейським містечком. За цей час відремонтовано капітально три вулиці, в яких прокладено новий асфальт. Зроблено поточний ремонт на ряді вулиць, які теж вже потребували поточного ремонту, і проведено його на Вільшанецькій і на Монастирській. Ще будемо закінчувати, ще інші вулиці планується. Завершено проєктування водопроводів по багатьох вулицях нашого міста. Ряд водопроводів вже проведено за цих півроку, а ще більше планується. І я думаю, що ми з вами виїдемо на місце, побачимо, я все покажу, прозвітую перед нашими виборцями про те, що ми вже зробили за цей період, за цих півроку, і що ще плануємо зробити у наступному півріччі, щоб повністю виконати наш річний міський бюджет.
Степан Дмитровичу, ми з вами перебуваємо на вулиці Слободі. Скажіть, будь ласка, який об'єкт тут маємо, які роботи проводяться?
Ну, ми дійсно з вами знаходимося сьогодні на роздоріжжі вулиці Вільшанецької, Слободи і Америки. І перед нами, як ви бачите, древній історичний об'єкт. Більше 100 років тому наші діди і прадіди збудували тут хату-читальню. Вона була центром розвитку культури, центром становлення нашої української нації, цілого району Вільшанецької, Америки і Слободи. І цей об'єкт, звичайно, більше як 100 років, будучи дерев'яною спорудою, не міг уже до сьогоднішнього дня дочекати, як і всі інші хати-читальні в Тисмениці, ну, мало-мало не був знищений. Дякуючи тільки підтримці громади нашої вулиці Слободи і Америки, він ще зберігся. Адже, пам'ятаєте, на монастиру хати-читальні вже нема, на Заріці хати-читальні навіть сліду нема від неї, на вулиці Кості Левицького теж хата-читальня знищена. Це єдиний наш древній історичний культурний центр, де займалися наші предки, де готувалася наша молодь, де проводились вечорниці, де були бібліотеки, де проводилися різного роду культурні заходи у цій хаті читальні. І тому сьогодні Міська рада поставила перед собою завдання зберегти цей об'єкт, по-перше, а по-друге, провести тут капітальний ремонт. І мені приємно, що мені вдалося це зробити, вистояти у боротьбі з деякими депутатами, які ставили питання про те, що його треба закрити, знищити, бо там і так нічого не проводиться, не треба вкладати кошти жодні. Але розумний, значить, глузд здоровий переміг. І сьогодні наші земляки, жителі вулиці Вільшанецької, Америки і Слободи, можуть тут проводити своє дозвілля. Ми звертаємося до молоді, до нашої підростаючого покоління, до керівника клубу, який тут у нас теж сьогодні присутній, розпочати активну роботу. Капітальний ремонт завершений. Зараз ми приводимо у порядок, упорядковуємо деякі ще куточки цього клубу. І я думаю, що на велике свято Спаса відкриємо його, зробимо презентацію, ще раз освятимо, щоб дух нашої української культури повернувся сюди, щоб повернулася тут творчість нашого народу, нашої української молоді, наших тисменичан. І мені приємно, що мені вдалося це зробити.
Ви неодноразово зазначали про те, що Тисмениця має бути європейським містом. Які кроки зроблені у цьому напрямку?
Одним із пунктів моєї програми передвиборчої був пункт перетворити Тисменицю у європейське містечко. Ну, ми розуміємо прекрасно, що це означає. Це означає освітлення, це означає вода, це означає дороги, тротуари. Ну і естетичний вигляд міста повинен бути таким, який ми бачимо у нас у Європі. Бо сьогодні Європа відкрила вже двері, ми маємо вільний в'їзд і запрошуємо дуже багато і часто запрошуємо європейців. Тому стараємося зробити хоча б по кілька напрямків і по кілька пунктів того, що ми можемо зробити за наші скудні, бідні фінанси. Але все-таки ремонт доріг є одним із перших завдань, тому що це завдання і Європи, це завдання нашого уряду, нашого президента, і ми мусимо його виконувати. І це завдання нашої передвиборчої програми. Тому перед вами вулиця Запорізька, яка донедавна була просто дуже складною і страшною вулицею нашого міста. Зараз жителі міста задоволені. Сьогодні ми маємо хороший, твердий асфальт, чорний, ви бачите, новий і з гарантією на кілька десятків років. Фірма пообіцяла, що ніякого зрушення в тому плані, що ми привикли потім латати, вже не буде. Але нам прийшлося поряд із будівництвом нових вулиць латати старі. Ви бачили, в якому стані перебувала вулиця Вільшанецька, бачили, в якому стані перебувала вулиця Монастирська, в районі якої ми знаходимося. І зараз ви побачите, навіть деякі жителі прийшли і кажуть, не на Монастирській ми хочемо вам написати подяку, бо так капітально відремонтувати ніколи ще нікому не вдавалося. Були випадки, що латали, десь там ямки засипали, але це було до весни. Ми надіємося, і фірма гарантує, Що це буде теж всерйоз і надовго. Тому можете побачити і зняти вулицю Монастирську теж, вулицю Запорізьку і ще ряд вулиць, які я теж хочу показати і, ну, скажімо, похвалитися тим, що зроблено нашою міською радою вже на сьогоднішній день.
Ми на вулиці Зеленій. Які роботи тут були зроблені?
Протягом 30 років існування цієї вулиці, громадою вулиці було проведено поточний ремонт своїми силами. Міська рада практично ніколи не надавала ніяких коштів і допомоги. Тому ми провели воду, провели газопровід, провели частину навіть каналізації, яка існує від бувшої бази. Ну, але провести асфальт і зробити капітальний ремонт населення, жителі вже сьогодні не могли. Тому міська рада виділила кошти і теж проведено капітальний ремонт вулиці. Ви бачите, що вона є гордістю, тому що тут фірма чомусь особливо старалася. Чи тому, що тут проживає голова міський, чи може вони хотіли зробити собі рекламу і на майбутнє, щоб ми їх запрошували на наступні роботи. Але і Зелена, і Набережна, і Запорізька, яку ви бачили на нашому телебаченні, зроблені якісно і довговічно.
Для тисменичан актуальним питанням є проблема води. Які кроки були зроблені для того, щоб вирішити цю проблему?
Забезпечення водою жителів нашого міста є однією із найбільш болючих, найбільш гострих проблем, які є в нашому місті. Ми це прекрасно розуміємо. Я тут народився і виріс, і знаю, звідки береться вода в Тисмениці. Ну, по-перше, артезіанської води тут немає просто в природі. Скільки свердловин не свердлили, її тут якісної води немає. По-друге, якщо і є вода в криницях, то вона підшкірна. А по-третє, ви уявляєте собі, коли <clears throat> продукти вичинки шкіри потрапляють у ці наші криниці, якою стає наша питна вода. Тому забезпечення водою стало одним із перших проблем нашого міста, і будівництво водопроводів є першочерговою проблемою, яку вирішує міський голова спільно із нашими депутатами. Ось перед вами вулиця Франка, яку ви бачите, в цьому півріччі прокладений новий, новий водопровід. Вартість будівництва більше 400 тисяч гривень. Вони вже прокладені, покладені нові колодці, значить, виведено водопровід на вулицю Костя Левицького, і по Костя Левицького ми маємо теж уже 400 метрів проведений водопровід. Ви його зараз побачите. І мені вже приємно, що нам вдалося це зробити. Звичайно, що десятки вулиць ще не мають водопроводів. І ми свідомі, що вулиця Слобода, і вулиця Америка, і вулиця Івасюка, і Чорновола, і Грушевського, і ще десятки вулиць, на яких водопроводи відсутні. Ну, тому ставимо завдання до кінця нашої каденції провести всім тисменичанам питну, хорошу, якісну, чисту воду. Поряд із капітальним будівництвом доріг для автомобілів, Міська рада продовжує працювати на тому, щоб зробити наші тротуари комфортними, безпечними і красивими. І ви бачите, ми зараз сьогодні знаходимося з вами на вулиці Шевченка. По вулиці Шевченка від Великого моста біля нашої каплички прокладений новий тротуар уже у цьому півріччі. І я думаю, що депутати повинні і думають виділити кошти на ту сторону, щоб з'єднати всі тротуари, які йдуть на Заріку, аж із мостом нашим, який йде через нашу ріку Ворохту. Ось. Я думаю, що це буде завершення, бо кусочок тротуару є, кусочок залишений, і ми хочемо їх з'єднати. Бачите, отам якраз, отам, де хащі, де трава, поки що до моста залишилось 50 метрів. І я думаю, що ми вже у липні місяці завершимо будівництво і з'єднаємо всі тротуари в єдиний загальний тротуар нашого міста.
Прекрасно. Ще так, як зроблять з правої сторони, це зробили з лівої сторони від каплички, що з правої так зроблять, то суперово. Ну, взагалі, подивіться, що порядок в місті зроблений. Отут калабані була і болото весь час стояло в центрі міста. Викладений тротуар. І навіть така, вроді не суттєва, але от, біля Гопака. Що далі не бачив, скільки років калабані були і вода по коліна. Зараз бруківка викладена, будь ласка, коло райкому, районної ради і коло податкової.
Райдержадміністрація.
Тепер біля 100-квартирного. Ну, робиться в місті порядок. Ну, то це ж в такому місті хочеться жити, це ж красота. Або європейське так.
Європейське місто, так.
Ну, а куди раніше кошти куди дівалися, я взагалі не знаю.
Європейське. Мені приємно, що в самому центрі міста, де вода стояла по кістки і пішоходи не могли пройти, нам вдалося, ну так би мовити, дуже плавно і так красиво з'єднати два тротуари, зробити хороший заїзд до будинку і окультурити це місце. Я думаю, що воно буде вже служити нашим громадянам на віки.
Ми зараз у центрі міста. Які роботи тут проводяться?
Яким було внутрішнє подвір'я нашого 100-квартирного будинку, пам'ятають і старожили, і наша молодь, і діти в школі. Тому що як тільки випадав дощ, то більше як по кістки води, і тут пройти було неможливо, зупинити чи припаркувати автомобіль неможливо. Сьогодні я щиро вдячний нашій районній раді, райдержадміністрації, особисто керівникам Крутому і Семанюку за допомогу, яку вони надали у будівництві цієї плитки, встановленні її і окультуренні. Бачите, йде процес окультурення подвір'я. Я думаю, що це найцентральніша частина нашого міста. Вона вже буде мати дійсно європейський вигляд. Тому що гості, які приїдуть на День Незалежності із Сполучених Штатів, із Німеччини, із Польщі, ну, побачать вже не жахливе подвір'я внутрішнього дворику, яке біля райдержадміністрації, а побачать красиве європейське плиточне містечко, де вже все зроблено так, як положено, і так, як це передбачається в нашій програмі. Програма будівництва європейського міста Тисмениці.
Тисмениця є історичним містом з багатолітньою історією. Для вас, як для доктора історичних наук, яке значення займає збереження історичної спадщини?
Тисмениця – одне із найдавніших міст Галичини. Майже тисячолітня історія. В цьому році ми святкуємо 955-річчя, але я як історик розумію, що це тільки мова йде про першу письмову згадку. Місто ж було до того, тому воно має більше, ніж тисячу років реально. Ми маємо ряд відомих історичних постатей за цих тисячу років. Ми маємо у наступному році зобов'язані відсвяткувати 580 років Магдебурзького права. Це свідчення того, що наше місто було містом європейським. Його визнало Магдебурзьке право і нам дали його право торгівлі, право самоврядування, право управління в місті. І я думаю, що ми повинні цю дату теж відзначити. Ми маємо відому історичну постать Йова Княгницького, засновника ряду монастирів, в тому числі і Скиту Манявського. Ми маємо Зігмунда Фрейда, якого знає весь світ, і його батьки народилися і виросли тут, і він теж має до нас деяке відношення. Але одним із відомих політичних діячів нашої Тисмениці є Кость Левицький. Центральна вулиця Костя Левицького. Барельєф на нашому музеї, барельєф Костя Левицького. Але прем'єр-міністру достойно треба було побудувати пам'ятник на його батьківщині. Ну, так як це визначено. Тим більше, що у наступному році ми будемо святкувати всі разом сторіччя Західноукраїнської Народної Республіки. Проголошення цієї держави, створення держави на теренах нашої Галичини. І Кость Левицький став першим прем'єр-міністром цієї держави. І тому я оголосив конкурс, міська рада, значить, підтримала мене і депутати підтримали конкурс на кращий проект макету пам'ятника нашому прем'єр-міністру ЗУНРу. А його можна назвати по праву президентом Західноукраїнської Народної Республіки. Він почав формувати уряд, він почав будувати державу. Він створював першу нашу українську державу, наш земляк. І тому пам'ятник повинен бути тут, на його батьківщині. Макет на будівництво пам'ятника макету відгукнулося ряд скульпторів. Ми відібрали один із кращих. І сьогодні конкурсна комісія проходить обговорення, громадські слухання. Ми дивимося, всі ознайомлюються, висловлюють свої думки, доповнення. Там може було лавочку зробити, там круглий постамент зробити, там нижчий постамент. І це правильно, скульптор сказав, що він врахує всі і всілякі побажання конкурсної комісії і нашої громади і зробить цей пам'ятник таким, який би простояв на віки.
Бо якщо його зробити з гіпсу, це на 10 років. Якщо його зробити з бронзи, це на 1000 років. Ну а ми хочемо зробити таким, щоб він залишився нам, нашим потомкам, нащадкам, всім тим, хто буде жити і пам'ятати цього великого історичного діяча нашого міста Костя Левицького. Думаю, що на наступний рік нам спільними зусиллями, спільно з партійними структурами, спільно з державницькими структурами, підтримкою президента вдасться побудувати цей історичний пам'ятник нашому земляку, якого знає весь світ, Костю Левицькому. Для нашого танцювального колективу «Тисменичанка», який знаний в Україні і не тільки в Україні, але й в Європі, постала серйозна проблема. Немає сцени для підготовки наших артистів, для танцювального колективу раз. І якщо і була у нас тут сцена, то вона була покрита ламінатом. Ну, якийсь ворог колись її покрив ламінатом, хотів як краще, вийшло, як завжди, кажуть в народі. Діти падають, рвуть зв'язки на репетиціях. І тому було прийнято рішення зробити нову сцену відповідно до стандартів і вимог технологічних, щоб вона мала розширений трошки об'єм. Бачите, ми її розширили раз. І друге, вона відповідала всім вимогам техніки безпеки. І сьогодні ось у нас тут директор кінотеатру скаже ще кілька слів про те, як це вдалося зробити, по-перше, а по-друге, яке значення от цієї сцени для нашого майбутнього розвитку культури в нашому місті.
Я на цій посаді вже сьомий рік працюю і бачу всі недоліки, які є в нашому закладі. І мій задум був, переговоривши з головою міської ради Степаном Дмитровичем, щоб так і цю сцену, яка є, реконструювати її. Ну, приїжджають до нас всякі артисти, і народні, і заслужені, і хотіли, вони теж хочуть, щоб відповідно для них була сцена, для них було якесь більше таке сприйняття, бо глядач теж на це все дивиться. І так ми вирішили, я як депутат міської ради вибив гроші неодноразово, це було з трудом, але бачите, йдуть роботи, йдуть роботи, і я думаю, що сцену на днях завершимо. Запросимо ще артистів цього року і будемо працювати, кажуть, на повну свою потужність.
Саме такі зміни відбулися протягом першого півріччя 2017 року. Дякуємо за те, що дивилися. Залишайтеся на телеканалі Тисмениця.